Друзі, всім привіт! У нас нове надходження. У нас приїхала ось така Skoda Fabia в кузові Універсал, дві тисячі сьомий календарний рік виготовлення, модельний дві тисячі восьмий. Перша реєстрація одинадцятий місяць дві тисячі сьомого року. Автомобіль пригнаний з Німеччини. На автомобілі встановлений бензиновий двигун об'ємом один і чотири, п'ятдесят дев'ять кіловат, простий атмосферний, надійний, перевірений часом двигун. Автомобіль у нас ось в такому чорному кольорі. Зроблена хімчистка, поліровка. <laughs> Можете подивитися, як виглядає. По кузову стан досить непоганий. Скло у нас по колу все рідне, навіть лобове. Ось так виглядає спереді. Фарки в гарному стані. Хром збережений, решіточки, все на своїх місцях, зазорчики. Все у нас пляше, капот в ідеалі. По автомобілю є декілька косметичних підфарбувань, без шпаклівки, чисто другий шар фарби. Нічого критичного. Скло по колу все рідне, навіть лобове. Сімерочка. Тут також сімерочка. Далі криша без дефектів. Тут у нас кромка також не побита. Автомобіль у нас на ось такій класній зимовій гумі. Матадор Нордіка. Десь бачив тридцять другий тиждень двадцять першого року. Реально на новій зимовій гумі. Плюс є додатково комплект літньої гуми на дисках. Зверніть увагу, стічки навіть не ржаві, пружинки також, я думаю, замінені, тормозні диски в гарному стані, колодки також. Далі йдемо по низам, у нас все абсолютно ціле, пороги цілі, двері також. Ось так виглядає автомобільчик. Стан досить збережений. Ззаді є декілька ось таких некритичних вм'ятинок. Тут за бажанням можна витягнути. Ззаді автомобіль виглядає ось так. В цьому боку також все дуже гарно. Тут де у нас ржавчинки немає. А тут ось є така царапка, ледь помітна. Далі.
Тут також по низам у нас абсолютно все ціле. Також така сама гума. А, да, от навіть я бачу Сакс. Е, амортизатори передні повністю в зборі. Тобто амортизатори вже в нас замінені. І це є плюс. І видно, що не свіженькі. По техніці автомобіль абсолютно без зауважень. Запускається з півоберту. Працює рівненько, гарненько. Все, кожна кнопочка працює, навіть кондиціонер у нас працює. Салончик. Давайте перейдемо до салону. Ось такі комбіновані карти, пластик, тканина, пластик, два склопідйомники, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Далі. Ось такі у нас шкіряне кермо, сидіння у бездоганному стані. Нічого не перешите, все тримається, боковинки тримаються, не просижені. Порог без дефектів, педалі гарні, ворсові килимочки. Салончик вообще, як по мені, до речі, стану просто по салону, саме по салону стан ідеальний. Мошка треба швиденько знімати, бо з'їдять. Так, далі, давайте відразу запустимо, значить дивимося. А, пробіг не сказав, пробіг двісті сорок тисяч. Це є оригінальний, чесний, рідний пробіг. Середній розхід шість і шість. Магнітола в нас з блютузом, з флешкою, з ауксом. Запускається автомобіль з півоберту. Працює дуже, дуже так тихесенько. Щеплення бере в самому-самому початку. Чим вигідно брати автомобіль з таким пробігом, бо відсотків дев'яносто, що все, що могло зламатися, вже зламалося і його замінили. Наприклад, щеплення. Щеплення в ідеалі. Кліма, кондиціонер включений і працює він ідеально. Реально холодить дуже-дуже добре. Дефлекторчики всі, абсолютно всі працюють. Середній розхід я вже вам показав. Бортовий комп'ютер є. Все перемикається, все працює. Все у нас супер. Тут світло, підсвітка регулювання фар. Ручничок працює, по коробці сказав. Грівчик. Ну, салон просто в ідеальному дійсно стані. Там купа документів до автомобіля. Ось покажу основні. На фотографіях буде більше, я просто покажу підтвердження по пробігу. Не буду на всіх зупинятися, бо це буде надовго. Закину назад. По-перше, ось попередній власник навіть щось записував, коли він що міняв, можете перевести. В сімнадцятому році пробіг був сто двадцять вісім тисяч, як можете бачити. Далі із останнього актуального маємо Тюфи німецькі техогляди. Ось, значить, двадцять дев'яте нуль шосте дві тисячі двадцять другий рік. Ось автомобіль, як я казав, п'яте одинадцяте дві тисячі сьомий став на облік. І він-код можете звіряти, ось є. І пробіг в автомобілі був двісті тринадцять тисяч двадцять дев'ятого нуль шостого двадцять другого. Далі ще тут є в нас за п'ятнадцятий рік техогляд. У п'ятнадцятому році пробіг. Зараз знайду, не можу щось побачити. А ні, стоп, це тут щось, мабуть, двадцятий рік. Я не туди глянув. Знову ж таки, наша Фабійка. Наша Фабійка. Не бачу пробіг. Пробіг був сто тридцять шість тисяч у двадцятому році. Далі, двадцять сьоме одинадцяте дві тисячі двадцять першого року. Ось такий у нас видрук, що робилося. З чеками, з ку ар-кодами. Навіть два видрука, ось ще один якийсь є. Також двадцять сьомого одинадцятого. Наша Шкода Фабія можемо бачити. Значить, п'ять, двадцять сьоме одинадцяте дві тисячі двадцять перший рік. Наша Фабійка. Пробіг був двісті три тисячі. Тобто підтвердження по пробігу є. Це її рідний пробіг, не скручений. Ну, але, чесно кажучи, на свій пробіг вона абсолютно не виглядає, як по мені. Так, далі що? Можемо покажу ззаді. Ззаді автомобіль виглядає, як завжди, в ідеалі. Просто без нюансів, я б навіть сказав. Ось так виглядає салончик. Стеля. Два ключика до автомобіля. Автомобіль з Німеччини, як я вже сказав. Так, тут у нас також все без дефектів. Не замуси. Тут у нас все тримається. Автомобіль, як я вже сказав, з двома комплектами гуми на дисках. Це літо. Внизу також не буду діставати, на фотографіях буде є абсолютно повністю весь набір інструменту. Домкрат, ключ, аварійний знак, аптечка, запаска. Запаска вообще як, ну, весь інструмент як новий, видно, видно, що він навіть не раз і не ставився. Стеля в ідеальному стані. Тут все також дуже-дуже гарно. З цього боку все також відкривається, все супер. Аналогічно. Ну, звісно, стан по кузову, як можете бачити, дуже потужний. Так, давайте ще покажу вам підкапоточку швиденько. І будемо підводити підсумки.
Так, значить, по капоту я вам вже показав, хром збережений. Капот в гарному стані. Під капотом все просто в ідеалі. Без ржавчини, без потьоків. Двигунчик шепче, один і чотири, простий, надійний, на який можна поставити газ, але я не розумію, навіщо він тут, тому що розхід середній шість і шість, акумулятор свіженький візуально, рідини всі в нормі. Тут все супер, тут все супер. Радіаторчик також ціленький. Ну все. Капот зсередини без дефектів. Ну що, друзі, маємо ось такий автомобіль в наявності. Тільки-тільки заїхав, так що кому цікаво, телефонуйте. Автомобіль з Німеччини, чистий дві тисячі сьомий рік, з двома комплектами гуми на дисках, в дуже гарному технічному візуальному стані, з двома ключиками, чорний колір. Телефонуйте, з радістю покажемо вам і розкажемо.